Підтримка України є вирішальною для Сполучених Штатів, адже на кону перебуває виживання українців та безпека союзників НАТО. Про це на двадцятій зустрічі із оборони України у форматі «Рамштайн» заявив міністр оборони США Ллойд Остін. У той час, коли з боку самих Сполучених Штатів є тривала затримка із фінансуванням для України, в Пентагоні звертаються до союзників, аби вони подвоїли свої зусилля із підтримки Києва. Чи достатньо цього? Із авіабази «Рамштайн» у Німеччині розкаже кореспондентка «Голосу Америки» Карла Бабб.
Міністр оборони Ллойд Остін заявив членам контактної групи з питань оборони України, що Сполучені Штати планують продовжувати підтримувати Київ, попри те, що Конгрес поки не надав Пентагону додаткового фінансування для подальшої допомоги Україні.
Secretary of Defense Lloyd Austin told members of the Ukraine Defense Contact Group today that the United States was determined to continue to support Ukraine, even as Congress has yet to provide additional funding for the Pentagon to use to further supply.
The United States stands by Ukraine.
Сьогодні Сполучені Штати підтримують Україну, тому що це правильно, тому що Америці не байдуже, коли свобода під загрозою. Але ми також підтримуємо Україну, оскільки це має вирішальне значення для нашої власної безпеки, адже Сполучені Штати матимуть справу з новими небезпечними загрозами у світі, в якому набирають ходи агресія та автократія, в якому тирани набирають сміливості, диктатори думають, що можуть стерти демократію з мапи світу, тому, інвестуючи в безпеку України, ми інвестуємо у власну безпеку. І ми зміцнюємо спільне бачення цієї контактної групи відкритого світу, в якому є правила, права і обов'язки. Сьогодні виживання України під загрозою і безпека Америки під загрозою. Вони не можуть гаяти жодного дня. Ми теж не маємо жодного зайвого дня. Тож я йду сьогодні із повною рішучістю підтримувати безпекову допомогу та постачання боєприпасів. Це питання виживання та суверенітету України.
He has called for other nations, while the U S is going through its struggles at home, he's called for other nations to step up, and they have done so.
Міністр оборони Ллойд Остін закликав інші країни активізуватися. Він відзначив, наприклад, чехів, які закуповують для українців близько восьмисот тисяч артилерійських снарядів.
He praised the Czechs, for example, who are procuring about eight hundred thousand artillery rounds for the Ukrainians.
Сьогодні Німеччина оголосила, що також надасть сто тисяч артилерійських снарядів. Проте, як сказав журналістам посадовець із питань оборони, що навіть спільних зусиль усіх союзників все одно буде недостатньо, аби замінити фінансування США.
Germany today announced that they were going to also be providing a hundred thousand artillery rounds to the Ukrainians. But officials cautioned, one senior defense official told reporters that even with all of the allies combined, it's still not going to be enough to supplement the U S funding.
І це те, чого так довго не вистачає. США минулого тижня надали невелику суму допомоги – триста мільйонів доларів, яку вдалося отримати за рахунок заощаджень. Йдеться про невідкладні потреби, такі як артилерія, додаткові боєприпаси для «Хаймарс» тощо.
They need the allies supporting Ukraine, and they need that U S funding to support Ukraine.
Але офіційні особи пояснили, цього недостатньо, щоби повністю дати можливість Україні виграти цю боротьбу.
And that is what has been missing for so long. The U S last week tried to provide a small amount of aid, three hundred million dollars, that they were able to obtain from savings for immediate needs, artillery needs, more, uh, more ammunition for HIMARS, for example.
Тим часом Україна має дефіцит зброї на полі бою, а Росія нарощує свою оборонну промисловість, спираючись на Північну Корею та Іран для задоволення своїх додаткових оборонних потреб.
But they say that that is not enough to fully allow Ukraine to win this fight.
Посадовці кажуть, це нестійкий спосіб для перемоги у війні і що насправді Конгрес США має ухвалити додаткове фінансування.
In the meantime, Ukraine
Uh, what we
Ми бачимо на полі бою низку невеликих досягнень росіян, які здобуваються значними втратами особового складу і обладнання. Безумовно, українцям потрібні боєприпаси, їм потрібна підтримка, аби вони могли продовжувати це робити. Очевидно, саме тут допомогло б додаткове фінансування, і, безумовно, сподіваємось, що його незабаром ухвалять. Я досі бачу широку підтримку України в обох палатах Конгресу, тому я оптимістично налаштований, що ми побачимо рух вперед. Але це справа, яку неможливо точно передбачити, тому ми будемо продовжувати тісно співпрацювати з Конгресом та нашими міжнародними партнерами, щоб переконатися, що Україна отримає необхідну підтримку.
Окрім кризи з фінансуванням, яку США намагаються подолати, і донести, що Конгрес може схвалити цю допомогу, США та інші країни зосереджуються на тому, як вони можуть забезпечити не лише нагальні, а й майбутні потреби України на полі бою. Тож сьогодні вперше міністр Остін скликав зустріч усіх лідерів і всієї керівної групи цієї коаліції. Ця група складається з різних країн, які зосереджені на таких речах, як потреби авіації, артилерії, бронетехніки, де лідирують поляки та італійці. Також обговорили потреби в безпілотниках. Тож усі вони зібралися разом, щоб надати оновлену інформацію про те, які поставки вони роблять для України та що додатково можуть зробити, аби допомогти Україні досягти успіху на полі бою.
For two years, we have shown the outcomes we can achieve.
Два останніх роки показують нам, яких результатів ми можемо досягти, коли ми діємо разом і підтримуємо Україну. Який у Путіна план? Він планує дочекатися, коли Захід не підтримуватиме Україну. Коаліція не повинна допустити цієї трагедії. Разом союзники та партнери виділили понад вісімдесят вісім мільярдів доларів на безпекову допомогу. І підтримка допомагає не лише Україні. Вона зміцнює НАТО, допомагає зміцнити оборонну промислову базу Сполучених Штатів та забезпечує нашу власну безпеку, а також зміцнює Європу та світ. Колективна підтримка забезпечить Україні успіх сьогодні та в майбутньому.
У США я розмовляла з експертом Сіракузького університету Шоном Макфейтом, і він сказав, що нині триває традиційна конвенційна війна, і українці в ній не так добре почуваються, як на початку повномасштабного вторгнення, коли українці мали успіх, застосовуючи нетрадиційну тактику. І тому Шон Макфейт закликав групу «Рамштайн» та українців використовувати нестандартні способи, щоб українці змогли перемогти Росію, бо війна на виснаження на зразок Другої світової війни, на думку експерта, вигідна Москві і може призвести до її перемоги. Тож потрібно зробити більше, щоб переконатися, що зусилля, зброя та кошти, спрямовані на підтримку України, не зазнали невдачі. Із Рамштайну, Німеччина, Карла Баб, Голос Америки.
Ось такі підсумки нашої кореспондентки із американської авіабази, де сьогодні відбулася зустріч з оборони України. Тим часом все більше країн висловлюють підтримку Чехії, яка пообіцяла знайти для України щонайменше вісімсот тисяч артилерійських снарядів. До закупівлі боєприпасів вже приєдналися вісімнадцять держав. Найбільшим донором наразі готова виступити Німеччина. Вона зобов'язалася виділити п'ятсот мільйонів євро на таку ініціативу. За словами президента Чехії Петра Павела, найбільші партії снарядів можуть надійти до України вже найближчими тижнями. Як невелика Чехія змогла зробити те, що не вдалося цілому Євросоюзу? Про це Юлія Ярмоленко розпитала в Якуба Янди, директора Центру європейських цінностей політики безпеки.
Basically, it's a short-term solution to a long-term problem, if I put it that way.
Це короткострокове рішення для довгострокової проблеми. Якщо за цією ініціативою вдасться зібрати, скажімо, мільйон боєприпасів, якщо все піде за планом, то це зможе задовільнити потреби української артилерії на кілька місяців, зважаючи на кількість снарядів, які потрібно використовувати українським захисникам. Тому, на жаль, це не може бути довгостроковим рішенням. Це допоможе лише на кілька місяців. І, як я розумію, це означатиме, що українським захисникам не доведеться економити і обирати, скільки снарядів використовувати нині, бо вони знатимуть, що отримують більше через цю чеську ініціативу.
From my understanding, so this initiative, uh, so Czechia is uh, kind of a mediator between uh, countries uh, that have ammunition and Ukraine that needs this ammunition.
Як я розумію, Чехія виступає посередником між країнами, які мають боєприпаси, і Україною, яка їх потребує. І за повідомленнями йдеться, зокрема, про країни глобального півдня.
And those countries, from the reports that I've seen, uh, they range from
Чому саме Чехія в унікальній позиції, аби бути посередником у цій ініціативі?
I think uh, other countries could do the same, but it's the
Я думаю, що інші країни могли б зробити те саме, але це факт, що саме чеський уряд нині успішно керує цим процесом.
for now. And I, I think it would be good if other countries join and do similar
Було б, звісно, добре, щоб інші країни приєдналися до схожої діяльності, бо це не ексклюзивний процес.
because it's not only but uh, practically it helps is that, for example, and, and uh, long
Що допомагає Чехії? Якщо коротко, то коли Радянський Союз розпався в дев'яностих роках, Чехословаччина, а потім Чеська Республіка фактично мали багато устаткування зброї, боєприпасів радянського зразка.
when the Soviet Union fell in the nineties, actually Czechoslovakia and then Czech Republic actually had a lot of, uh, and many countries this region in Central Europe had a lot of Soviet-era equipment, both weapons and ammunition as well.
А в дев'яностих було таке відчуття, що нам це вже не потрібно, тож давайте продамо. І значну частину цього озброєння продали на Близький Схід, до африканських країн, деяких країн Азії, бо ми думали, що нам це більше не потрібно.
And uh, during the nineties, the feeling was that we don't need it anymore, so let's sell it. And much of it was sold to the Middle East, to African countries, to some Asian countries as well, and just thinking that we don't need it anymore.
Багато країн купили це і поклали на склади. А тепер через те, що ми, і не лише чеський уряд, але чеські оборонні підрядники, військові компанії мали ці зв'язки, довгострокові партнерства у деяких із цих країн, вони змогли звернутися до них і запропонувати викупити це озброєння назад для України.
Uh, so they just bought it, uh, and put it in storage. And now, because we already have some of these links, and not, it is not only to Czech government, but also to defense contractors and armed companies. They have these long-term partnerships in some of these countries.
І це нині суть чеської ініціативи.
Uh, so some of it they could basically reach. Uh, and uh, the, the discretion is
Конфіденційність насправді є навмисною, бо деякі країни за межами Європи не хочуть публічно визнавати, що вони будуть продавати зброю чи боєприпаси саме Україні, тому що вони не хочуть розізлити Росію чи Китай, які можуть тиснути на них.
because they don't want to upset Russia China.
Детальніше про ініціативу Чехії і чому Прага вирішила взяти на себе лідерство у поставці боєприпасів в ефірі нашої програми «Брифінг» розповів журналіст Радіо Свободи Сергій Стеценко.
З тими експертами, з якими мені вдалося поспілкуватися, звичайно, вони всі позитивно дуже оцінюють е, цю ініціативу, і вони е, дуже раді е, е, тому факту, що саме Чехія взяла її, і вони це, зокрема, пов'язують і з минулим президента Петра Павла, який, я нагадаю, був генералом НАТО, оцінюють його організаційні здібності і, власне, команда, яка з ним працює. Я нагадаю, серед неї, серед тих людей, які, власне, бере участь у цих переговорах, є Томаш Копечний. Я нагадаю, що він домовлявся про передачу Україні зброї ще з чеських запасів, коли вони у Чехії були ще перед, перед початком повномасштабного вторгнення. Тому чеські експерти дуже високо оцінюють цю ініціативу і шляхи, яким невелика європейська країна Чехія змогла знайти стільки боєприпасів. Водночас чеські аналітики так само прогнозують, що ту кількість, яку Чехія знайшла, вона все ж таки зможе, допоможе Україні стабілізувати фронт і, можливо, <clears throat> перепрошую, навіть відновити перевагу на полі бою. З іншого боку, зокрема, от Ян Шир, політолог з кафедри східноєвропейських досліджень Карлового університету, з яким я нещодавно записував інтерв'ю, сказав, що ця ініціатива е, може свідчити про те, що ситуація в Україні з боєприпасами є дуже складною, і не лише в Україні, а й в самій Європі. Можемо послухати його пряму мову.
I think that the security situation is
Я вважаю, що ситуація із безпекою настільки серйозна, що Чехія просто не могла залишитись осторонь. Я дуже стурбований останньою ініціативою президента Павела, адже вона відображає проблеми Зе Ес У із постачанням боєприпасів. І саме Чехія взяла на себе лідерство у створенні міжнародної коаліції, перш за все у пошуку боєприпасів, які потрібні Україні. Чехія вже надала Україні майже всі запаси техніки зі своїх складів. Йдеться про танки, ер ес зе ве та інші види важкого озброєння. Однак подібної техніки тепер Чехії теж не вистачає.
Ну і також про те, що Європі потрібно відновлювати і виробництво боєприпасів, і відновлювати, посилювати оборонний комплекс, вже говорять і європейські лідери. Еммануель Макрон, який був кілька тижнів тому тут у Чехії в Празі, говорив про це. Ну і, власне, ми запитали, Радіо Свобода запитало про це вчора президента Чехії Петра Павла. Можемо його послухати.
Production of sufficient
Виробництво необхідної кількості снарядів у Європі потребує часу. Це вимагає збільшення потужностей нашого виробництва. Це потребує часу. Але Україна потребує снарядів зараз. Ми не можемо чекати на європейські компанії. Тому ми намагаємось знайти амуніцію всюди, де можемо, доставити її в Україну так швидко, як це можливо, але паралельно збільшуємо власні потужності. У найближчому майбутньому європейські компанії зможуть виробляти необхідну кількість боєприпасів, щоб поповнити запаси європейських країн і також щоб забезпечити Україну боєприпасами, якщо вона їх ще потребуватиме у найближчому майбутньому.
Те, що Путін залишається при владі, означає, що російських чоловіків і надалі штовхатимуть у м'ясорубку в Україні, переконаний колишній командувач армії США у Європі Бен Годжес. Та попри це, на думку відставного генерала, Росія не зможе переломити хід війни. Більше в інтерв'ю нашої колеги з грузинської служби «Голосу Америки» Маріаму Грехелідзе.
Vladimir Putin won again the presidential election.
Володимир Путін залишиться на ще один президентський термін.
Um, give us your thoughts.
Чи змінює це щось для Росії та для війни в Україні?
What do you think this is changing for Russia?
Putin um, has apparently made it possible to stay in power for several more years.
Путін, схоже, створив для себе можливість залишатись при владі ще кілька років, і якщо Росія не зазнає поразки у цій війні, нам доведеться продовжувати з ним мати справу.
And uh, unless Russia is defeated,
Any changes on the battlefield, do you think, because that he stayed in the power?
Чи варто очікувати якісь зміни на полі бою від того, що він залишиться при владі?
this is bad news for thousands of Russian men, uh, because him staying in power means that they will continue their tactic of pushing unlucky uh, uh, soldiers into the meat grinder, uh, where they'll be killed, you know, hundreds per day, as has been going on.
Я думаю, що це погана новина для тисяч російських чоловіків. Його перебування при владі означає, що їх продовжать штовхати у м'ясорубку, де їх вбиватимуть сотнями на день, як це відбувається зараз. Я не бачу, що це щось змінить на полі бою.
So for them and for the Russian Air Force and the Russian Navy, this is not good news.
Росія не має достатньої сили, щоб вибити Україну з війни. Вони не змогли використати свій технічний успіх в Авдіївці місяць тому.
Um, I don't see it changing anything on the battlefield.
Цього року Україна стабілізує ситуацію та виграє час для нарощування матеріально-технічного забезпечення, даючи Заходу час знайти більше боєприпасів.
Uh, Russia does not have the combat power to knock out Ukraine from the war.
А також українська сторона, сподіваюсь, матиме час збільшити чисельність своєї армії.
Uh, they
Give us your assessment of what is happening on the battlefield now, on, on both sides.
Чи можете оцінити зараз ситуацію на полі бою?
We're gonna see, uh, Russia looking for opportunities to continue making local, what I would call local tactical success, which means, you know, a village here, a village here, um, along the, the entire front.
Ми продовжимо спостерігати за тим, як Росія шукає можливості досягати локальних успіхів, які я б назвав локальними тактичними успіхами. Село тут, село там, уздовж усього фронту. Звісно, я можу помилятися, але я просто не бачу у них потенціалу для серйозного прориву, коли вони могли б захопити значну частину української території чи великі міста.
Uh, and of course, I could be wrong, but I just don't see them having the potential for a major breakthrough where they could, uh, achieve significant, um, amounts of, of Ukrainian territory or major cities.
Думаю, ми побачимо, як Україна продовжить тиснути на російську нафтогазову інфраструктуру. Те, що вони робили за допомогою безпілотників, мене вражає.
Um, now, if the West fails to help Ukraine, then the Ukrainian ammunition shortage worsens,
За останні кілька днів було вражено шість різних нафтопереробних заводів. Тепер це вплине не лише на експорт нафти та газу Росії, гроші з якого йдуть на військо, але й на забезпечення власних потреб у паливі та мастилі для своїх сил.
then I would have to, uh, change my assessment. But I, but I do have the feeling that, um, you know, the recent announcement, for example, by Czech President Pavel, that they had found the source for hundreds of thousands of rounds of artillery ammunition.
І врешті, думаю, ми побачимо продовження тиску українців на російський Чорноморський флот з використанням асиметричних засобів, безпілотників, диверсій. Усе це, щоб відштовхнути росіян далі на схід від Севастополя.
Um, you know, we, we may
Тим часом російський флот змушений обмежити свої операції в Чорному морі на тлі успішних атак України на російські кораблі. Такого висновку дійшли в Міноборони Британії. Ефективним інструментом для таких атак стали українські морські безпілотники. Мирослава Гонгадзе отримала ексклюзивний доступ до місця розробки та тестування цієї української технології. Її репортаж далі.
У місті в Україні, яке не можна ідентифікувати через безпекові обмеження, інженери та пілоти безпілотників зібрались, щоб випробувати новітні українські військові технології – морські дрони. З берега на території секретної бази «Голос Америки» спостерігає за високошвидкісним, непомітним для радарів і надзвичайно маневреним морським дроном «Магура». Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну були розроблені п'ять прототипів цього дрона. Кожна удосконалена версія безпілотника базується на випробуваннях у реальних умовах війни та визначених потребах, каже Елізабет Голісон-Мало, європейська кореспондентка Defense News, яка вивчала та писала про технологію морських безпілотників.
Унікальним у цих системах є те, що вони, як правило, можуть нести багато корисного навантаження. Тому ми бачимо, що українці все частіше використовують їх як вибухові безпілотники для знищення цілей.
Магура ві п'ять – перший морський дрон, який застосували у військових операціях. Він та інші дрони використовуються для знищення не лише рухомих російських цілей. Пілот із позивним «Стіг» розповідає і показує, на що здатна ця зброя. Його команда дотримується суворих протоколів безпеки. Вони приховують обличчя та імена.
Ціллю може бути будь-який об'єкт. Це може бути, наприклад, корабель, міст, що завгодно. Це найпрогресивніша система у світі. Це унікально.
Пілот керує морським безпілотником за допомогою складної багатоекранної комп'ютерної системи, розміщеної у довгій чорній скринці, зараз у багажнику вантажівки. Багатоекранна система управління дозволяє пілоту вправно маневрувати човном навіть з віддалених місць.
Ним можна управляти з будь-якої точки світу.
Команда, яка розробляє та використовує технологію, розповіла «Голосу Америки», що стала мішенню ворожих сил і перевела своє виробництво в безпечне місце під землею. Експерти відмічають, що Магура ві п'ять та інші українські морські безпілотні системи допомогли перешкодити Росії отримати повний контроль над Чорним морем.
Це успішно зриває спроби Росії встановити де-факто морську блокаду українських портів і підриває здатність російського чорноморського флоту проводити військово-морські операції в Чорному морі.
Українські безпілотні системи є джерелом гордості для українського уряду, а офіційні особи наголошують, що Україна стає країною-розробником інноваційних військових технологій.
У нас понад двісті компаній, які зосереджуються в основному на безпілотниках – повітряних, наземних, морських, а також підводних. Україна – це місце, де відбуваються важливі речі. У нас є місцеві компанії, у нас є іноземні компанії.
Аналітики прогнозують, що українська технологія морських безпілотних систем відіграватиме все більш ключову роль у російсько-українській війні та має потенціал змінити ландшафт сучасної війни. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ, Україна.
Тим часом у місті Беверлі-Гіллз поблизу Лос-Анджелеса відбувся мітинг до річниці трагічних подій у Маріуполі, коли Росія нанесла авіаудару по місцевому драмтеатру. Протягом демонстрації активісти також закликали звільнити усіх полонених захисників Азовсталі. Як на таку вуличну акцію реагували американці, дізнавалася Христина Шевченко.
Центр Беверлі-Гіллз. Біля знаку міста стоять активісти організації Stand with Ukraine Foundation та представники української діаспори з плакатами. На них гасла про Маріуполь та Азовсталь. Також тут у мікрофон говорять про те, що відбувалось два роки тому.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Росія нанесла удари на драматичний театр в місті Маріуполь, в якому загинуло більше шістсот людей, які ховалися. Це діти, це жінки, це матері. Тому ми сьогодні, аби вшанувати пам'ять і нагадати світу, що Росія – терористична країна. Другий меседж – це, власне, звільнення полонених, які захищали Азовсталь. Е, наразі більше тисячі хлопців та дівчат знаходяться в полоні, і ми хочемо привернути до цього увагу.
Перехожі ж на бульварі помічають акцію, але визнають, мало знають про Україну.
Я бачу щось тут про полон.
Вам відомі слова Маріуполь та Азовсталь?
Ні, я не говорю українською.
Тим часом українці Лос-Анджелеса схвильовані настроями в Америці, як і серед мешканців, так і в політичних колах.
Наших військових майже не залишилося амуніції, щоб захищати Україну. Бо це е, спікер Джонсон е, навмисно е, гальмує цей процес. Це неприпустимо. Сполучені Штати Америки втрачають прапор країни, яка є першою в демократичному світі. Тому ми вимагаємо підтримки, бо Україна воює не, не тільки за нашу свободу.
На траві активісти розклали закривавлені дитячі іграшки. Це символ того, що росіяни вбивають українських цивільних, зокрема дітей.
Я сама з Херсону, і для мене важливо, щоб люди не забували про всі жахіття. І я хочу приймати участь в цьому нагадуванні. Слів не вистачає.
щоб описати те, що відбувається в моєму місті. І мені кожен день хочеться нагадувати і кричати, щоб люди допомагали.
Також активісти фундації Stand with Ukraine кажуть, мета акції, щоб в Америці не забували, війна в Україні триває. З Беверлі-Хіллз Христина Шевченко, Голос Америки.
А до підтримки України у США долучаються також актори, митці та бізнесмени. Серед них Мітці Пердью, американська журналістка, письменниця та бізнесвумен. Наприкінці дві тисячі двадцять другого на аукціоні вона продала свою обручку зі смарагдом, а отримані кошти передала на підтримку українців. Із жінкою у Нью-Йорку зустрілися Ірина Соломко та Павло Терехов.
Mitzi, very nice to meet you. And I suggest I start our conversation with uh, like uh, uh, great news that was like last year when you decided to sell your engagement ring.
Мітці, у кінці дві тисячі двадцять другого року, щоб допомогти Україні, ви вирішили продати каблучку з унікальним смарагдом, яку отримали на заручини від вашого покійного чоловіка. Чому ви це зробили?
The ring was sold December seventh of a year ago.
Каблучку продали сьомого грудня дві тисячі двадцять другого.
But that summer, I'd been invited by the chief of the Kyiv Region Police, General Nebytov.
Того літа начальник поліції Київської області генерал Лебедєв запросив мене приїхати в Україну, бо я написала матеріал про торгівлю людьми, і це була тема його магістерської роботи.
He had invited me to come to Ukraine because I had written a story on human trafficking.
Під час дзвінка в Zoom він сказав, що йому сподобалася моя історія, і додав, чому б вам не приїхати та не побачити все на власні очі.
And he had written his master's thesis on human trafficking. So yeah, I'm really happy he said he liked my story.
Що може бути цікавішим, тому за десять днів я була в Києві і просто закохалася в усіх, кого зустрічала.
But on a Zoom call, he said, why don't you come and see for yourself? As a journalist, you know, what could be more exciting?
Тоді ж я дізналася про проблеми, з якими зіштовхується поліція, у тому числі щодо протидії торгівлі людьми.
So ten days later, I'm in Kyiv. Uh, and I fell in love with the people. I just plain fell in love with everybody I met.
І я подумала, що дуже хочу щось зробити. Я точно не можу носити А К сорок сім та стріляти.
And I, I learned of some of the problems that the Kyiv police were going through.
Мені вісімдесят два, таким чином я не можу допомогти.
I learned some of the problems of human trafficking, you know, that the bad guys just converge when there are people who, because I was always afraid, you know, what if an emerald is fragile?
Але був шлях, як би я могла це робити. І так, це була деякою мірою жертва. У мене був цей прекрасний та історичний камінь. Його загубили у тисяча шістсот двадцять другому році під час корабельної аварії.
What if I broke it? What if it was stolen?
Мій чоловік отримав його та подарував мені на заручини.
I thought, I just kept it in a safe. When I came home from Ukraine in July of twenty twenty-two, I thought, that stone doesn't do any good in the safe.
Але коли він помер у дві тисячі п'ятому році, я більше ніколи його не носила. Я боялася, а якщо я загублю смарагд або його вкрадуть? Тому я тримала його в сейфі. І коли я приїхала з України в липні дві тисячі двадцять другого року, я подумала, що від цього смарагду у сейфі немає ніякої користі, але він може допомогти людям в Україні.
It could do a lot of good for helping people in Ukraine. And I thought, you know, if, if this stone, this stone could help some people in Ukraine, and sitting there it does no good, I don't have a choice.
Я зважила все, і у мене просто не було вибору. Я мала його продати, і я почувалася надзвичайно щасливою від цього.
I have to sell it. And I've, I felt more happy about doing that.
So during war and probably also places that you've been, it was less probably, yes, it's probably more like problem of refugees now and a lot of uh, European bodies, like, and, and
Війна стала причиною збільшення торгівлі людьми. Про це говорять і посадовці, і активісти. Це одна з причин, чому ви почали цікавитися Україною. Адже цю тему не надто висвітлюють у медіа.
As a journalist, this is a story I want told.
Як журналістка я хочу розповісти цю історію.
And if you're a refugee, you're coming to another country, you don't understand the language, you're in terrible stress and drama from what you've escaped from.
Коли ти, біженець, приїжджаєш до іншої країни, не розумієш мови, переживаєш жахливий стрес і драму, твій розум уражений, ти не знаєш, де взяти їжу, де ти будеш ночувати, як влаштуватися на роботу.
So your mind is
Ти перетинаєш кордон, і добрий старший чоловік підходить і каже: Ти виглядаєш так, ніби тобі потрібна гаряча їжа.
affected and you don't know where you're gonna get your Next meal, you don't know where you're gonna spend the night. You have no idea how you're gonna get a job.
Я відчуваю потребу допомагати людям. Автобус відправляється за п'ять хвилин.
You get to the border, you cross over, and this nice, kindly older man comes up to you and says, you, so that they're taking the picture of somebody, maybe it's a pretty girl in a green blouse.
Заходь або втратиш шанс. І ця жінка потрапляє всередину і стає жертвою торгівлі людьми. Кілька разів, перетинаючи кордон України і Польщі, я бачила гарно одягнених молодих чоловіків, ситих, поголених.
He takes her picture, and then he sends it to somebody on the other side who said, look to the girl in the green blouse.
Придивившись до них, ви бачите, що вони ніби роблять селфі, але насправді вони фотографують біженців. Вони спотери, люди, які полюють за вразливими людьми, що виглядають змученими, голодними та травмованими.
She looks as if she hasn't slept in five days. She looks hungry, and she looks traumatized.
Вони відстежують їх. Я бачила це знову і знову.
Go for her. I saw that over and over again.
And, and you're writing about it.
І ви пишете про це, намагаючись привернути увагу.
Yeah, you're not like so that you try to bring more attention to this.
Як люди на це реагують?
Well, I will tell you, I convinced myself.
Я можу сказати за себе. Я переконала себе продати мій смарагд, щоб допомогти побудувати притулок для таких жінок, де вони можуть відпочити, з'їсти гарячу їжу, отримати попередження про цих поганих чоловіків, які прикидаються корисними.
I sold my Atocha Emerald to help build a shelter for, for women crossing the border, with the idea that if you, if you take a little time, you have a hot meal, and somebody says, one point two million dollars, to my joy, goes a long way because it helped with mine clearing, landmine clearing.
Один мільйон двісті тисяч доларів – це багато, і вони частково йдуть на допомогу з розмінуванням. Це надзвичайно важливо. Я тішуся, що частина моєї каблучки пішла на це.
There's something called the Halo Trust, and the Halo Trust, I think I'm right on this, I think it has roughly a thousand people working in Ukraine doing landmine clearing, and attacked the police station.
Також я задоволена, що поліція ключового регіону отримала п'ять швидкісних катерів. І це надзвичайно важливо, бо в Україні багато річок, які використовуються для злочинів, як от контрабанда, торгівля людьми та інші погані речі.
They destroyed all the cars. They either, they either stole them or bombed them, which meant that the police in the uh, Chernobyl region,
Також гроші пішли на купівлі вісімнадцяти поліцейських машин для Чорнобильської зони.
What have you seen, like the changes?
Наразі ви тричі відвідували Україну, двічі у дві тисячі двадцять другому та один раз влітку дві тисячі двадцять третього.
Yeah, have you seen the changes like for these three times? Because it's like over a year and a half, because now, for example, in
Як за цей час змінилася країна та люди?
this was a time when Ukrainians were pushing Russians back, and there was a whole lot of optimism.
Коли я вперше приїхала, це був момент, коли українці відтіснили росіян, і до грудня того року було багато оптимізму.
By December of that year, this was a time when the Russians were particularly targeting anything that would make life miserable for Ukrainians, like the power stations.
А потім росіяни почали знищувати інфраструктуру, щоб зробити життя українців нещасним. І побачити Київ посеред зими, коли зникла електрика. І ти дивишся і бачиш ці будівлі привиди без вогнів.
I, I can remember something that was, from my personal experience, very dramatic.
Це було дуже емоційно бачити це велике місто у темряві. Але все одно, з ким би я не спілкувалася, всі були дуже сміливими.
You know, the, as far as I can tell, the world was talking about the Russians targeting power station.
Це була друга поїздка.
I said, uh, and I also saw flowers everywhere.
Під час третьої поїздки я відчувала, що оптимізм українців вже був не настільки сильним.
You know, a, a woman whose, whose one son was killed and the other has had like eighteen operations, she still has the flower garden.
Страждання прогресувало, але сила українського народу непереборна. І я це бачу по українських жінках. Кожна українка, яку я коли-небудь зустрічала, чи поліцейська, чи жертва воєнного злочину, чи просто на вулиці, де би це не було, кожна з них дуже доглянута та має манікюр.
Uh, so I'm asking my, my sociologist friend in Britain, where do people get the backbone to some kind of beauty in their life with the ones who survived?
Скрізь в Україні я бачила красу та квіти.
And he gave us an example.
Жінка, яка втратила одного сина, а другий пережив багато операцій, доглядає за квітником біля свого дому.
There was a man who should weigh two hundred pounds. At the end of, by the time of liberation, he weighed like a hundred thirty.
Я поділилася цими спостереженнями зі своїм другом, британським соціологом, який працював із людьми, які пережили Другу світову війну.
I mean, he's starving to death. But even though he wasn't given enough food, he would take crumbs left over from what they did give him.
Запитала, звідки люди беруть в собі сили творити красу, коли довкола руйнування та знищення.
And remember, this man is starving to death, to uh, give to a bird.
І він розповів, що саме краса допомагала виживати людям і під час Другої світової війни.
And the bird each day would bring to his life, you know, it would peck are extraordinarily strong, and that the flowers and the beautiful nails are an example of you Give in.
Український народ надзвичайно сильний. Квіти, краса жінок – все це приклад того, що ви не здаєтеся.
Long time, uh, Ukrainian question was bipartisan.
Як ви, як американка, яка підтримує Україну, ставитеся до того, що Конгрес у момент, коли Україна як ніколи потребує допомоги, не може прийняти це рішення?
Republicans and Democrats were supporting, uh, it was so much help. Now, when the help needed probably as badly as at the beginning.
Я готова змінити свою політичну партію, що для мене так само важко, як змінити віросповідання.
I'm ready to change my political party, which is at least as difficult for me as changing religion, <laughs> uh, because I'm, I don't agree with my party on this.
Але я не погоджуюся зі своєю партією в цьому питанні.
And I bet there are a lot of people who feel the same way.
Є багато людей, які відчувають те саме.
Ви республіканка.
You are a Republican, yeah? By
Well, I'm considering changing if, if they don't, if they don't, I mean, this, this is,
Так, але я думаю, це змінити, якщо питання не буде вирішене. Це переломний момент. Нещодавно я відвідала один із великих південних штатів, де всі, з ким я спілкувалася, мали протилежну думку, бо вони купилися на пропаганду Путіна про те, що це вічна війна.
this is a make or break thing. Uh, but I, I bet there are a lot of American goals of Putin. He would like to think that it's a forever war.
Я писала про дезінформаційні цілі Путіна.
He would like everybody to think that all the money is going to be siphoned off through corruption and pay for some oligarch's twenty million dollar apartment in Dubai.
Це одна з його цілей, щоб люди так думали. Він також хотів би, щоб усі думали, що підтримка піде корупціонерам та олігархам на купівлі квартир у Дубаї. І люди в це вірять.
What they don't know, oh, then we, that's the part where it's plausible, where you can make a case for it.
Багато людей у цьому штаті говорили мені, що Зеленський – атеїст, який ненавидить релігію та закриває церкви.
The next part is, is something good, effective propaganda is something you sort of want to believe.
Але він не закриває церкви, він закриває російські шпигунські організації. Я була щонайменше у двадцяти церквах в Україні, і всі вони переповнені.
And with tea in the, in the Southwest, uh, they, they, they absolutely believe Putin's lies.
І бути там – це емоційний і піднесений досвід, який зміцнює та зцілює українців.
I mean, and that tells us that the disinformation can be highly effective.
Тож проблема полягає в пропаганді та брехні Путіна, в яку деякі американці безапеляційно вірять.
And I want to do everything that I can, which isn't much, but still I want to do what I can, uh, to expose the lies that he puts out.
І я хочу зробити все можливе, щоб викривати брехню, яку він оприлюднює.
І на цьому будемо прощатися. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі!